Ми дуже вдячні від всього, від всіх мешканців селища за те, що у такий важкий час ви простягнули нам руку допомоги. І дякуємо тим жінкам і чоловікам, які печуть і привозять нам хліб. Це дуже для нас є суттєво в даний момент, в такі важкі часи.
Дорогі друзі, брати і сестри, мир вам! Вітання вам з Херсонщини. Хочемо прозвітувати за роботу нашої соціальної пікарні за листопад місяць двадцять четвертого року. За листопад місяць ми випекли шістнадцять тисяч булок хліба. В цей непростий час для Херсонщини, коли обстріли збільшуються з кожним днем, наші брати і сестри, вони сумлінно виконували своє покликання дарувати людям надію і любов через своє служіння випікання хліба. Три дні поспіль в Херсоні не було світла після обстрілів, не було води, але ми продовжували роботу на генераторі, який з любов'ю надала нам організація з Молдови «Міст Надії». За цей час ми з вами змогли охватити багато людей, які мають потребу в Бериславському районі, в Херсонському районі, в самому місті Херсоні. Ми дуже вдячні за те, що ваше служіння любові продовжується, ми можемо разом робити цю добру справу. Нехай Господня милість і Його благословіння буде з кожним із вас.
Дякуємо вам від нашої Острівської церкви за допомогу, за те, за цю велику працю, що ви робите для нас. Ми дуже вдячні, бо ви, ну, дійсно герої, що ви сюди приїжджаєте, що ви нам даруєте цей хліб дружно за цю, за цю роботу, за цю працю. Дякуємо вам. Дякуємо. Хай Бог благословляє всіх людей.
Щиро дякуємо всім людям, які долучились до цього служіння. Дякуємо брату Юрію, який надає такий гарний хліб. Нехай Господь вас рясно благословить. Слава Ісусу!
Дорогі наші брати і сестри з селища Текстильного, ми з Чорнобаївської церкви і хочемо подякувати вам від всього серця за такий чудовий хліб, який ви нам печете і передаєте.
Хай Господь вас рясно, рясно благословить і збереже. Ми вас любимо і молимось за вас.
Давайте.